Хто має купляти алмазні круги? Раніше це мав купляти замовник. Ну, я собі так думав, обрав я круг, щось трошки ним порізав, все, він починає іскрити. І я його в чемоданчик, хай стоїть, купляємо новий. Але є в мене такий колега <coughs> Ростік, ім'я в тебе, звісно, важке. Ростислав Хардрос, який сказав мені: Володька, вскривати потрібно диски, тоді в нього ресурс може бути. Оцей диск з 2023 року. 2 роки і, в принципі, я його спеціально затупив, от гляньте, об метал, бачите, бо об керамограніт він не тупився. Зараз покажу, як затуплений круг ріже керамограніт.
Сюда.
Що відбулося? Відбулося те, що алмази в нашому кругу закриті металом, розумієте? І метал і за рахунок тертя створив таку температуру, що от відкололо кусочок керамограніту. Ось так воно відбувається. Тому що ріжуть не метал, а от самі алмазики в нашому крузу ріжуть. Зараз я вам покажу, як вскрити наш круг, щоб алмази працювали чітко і робили свою роботу. Беремо ось таку болгарочку і надіваємо зачисний круг по металу. Одну болгарочку нашу ложимо вертикально і вмикаємо.
Другу вертикально.
Я провожу пальцем і я відчуваю, що алмази задівають, поняв, рукавичку. Давайте спробуємо вскрити кругом, як воно піде. Ну що, ну як бачимо, набагато ефективніше він працює і краще. Не палить керамограніт. Тому робочий метод. На сьогодення такий круг коштує 1500 гривень, а це, ну, на один об'єкт то теж ж не цей. А він, от кажу, у мене він же служить з 23-го року. І підскривати його, от його весь робочий ресурс, доки не закінчуються оці соти, розумієте? Він може бути живим. Коли вже в нього якась тріщина, тоді все, це не годиться. По рекламації хай роблять возврат. А що?
Ну ти буржуй.